Про бренд Swarovski, знаєте, там де кристаліки, стразики, і багато магазинів досі існує. Виявляється, що бренду більше 100 років. В них є кілька технологічних супервідкриттів, і там є історія з нацистами. Ну, власне, дуже-дуже цікаво. Спершу хочу сказати, що стрази були відкриті десь у 18 сторіччі, і їх відкрив австрійський ювелір, тобто це не назва матеріалу, це прізвище людини, яка їх винайшла фактично. І от з 18 сторіччя вони стали дуже популярними, проте їх виробляли тільки в двох місцях – в Австрії і в Чехії. В Австрії виробляли великі кришталі, яким можна було там оздоблювати палаци, там і ще щось, а в Чехії було багато маленьких мануфактур, які вручну виробляли ті кристаліки або стразики. І їх основна ідея в тому, що вони мають імітувати коштовне каміння. І все змінюється, коли на сцену виходить Даніель Swarovski, це засновник, власне, бренда. Він походить з чеського роду, і в його батька була невелика якраз мануфактура, де вони там вручну ограняли це скло. І Даніель не хоче бути власником чергової якоїсь маленької крамнички, він хоче фабрику. А на той момент не існує технології, яка дозволить це автоматизувати. Є потреба в світі в більшої кількості цих кристалів, бо реально їх експортують всюди з цієї Чехії і з Австрії. А от як це зробити, не зрозуміло. І Даніель Swarovski розробляє електричний реально шліфувальний станок. А це кінець 19 сторіччя, і це такий, знаєте, погляд в майбутнє. І реально не з того моменту все змінюється. Він перевозить виробництво в Австрію, бо так було дешевше, там була гідроелектростанція, яка дозволяла йому економити на електроенергії. І от з того моменту починає зростати його бренд, і все, вже на початку сторіччя минулого його носять всі. Він прикрашає, я не знаю, там наряди жінок в кабаре, він прикрашає наряди модниць ліпок. Ну просто всім, всім цікаво. Але історія триває, і починається Друга світова війна. І як багатьом австрійським компаніям, Swarovski приходиться йти на компроміс з режимом, і вони починають співпрацювати з нацистами. Вони роблять для них приціли, біноклі, прибори нічного бачення. І реально така темна сторінка в історії Swarovski, яку вони досить приховують. Ну, не так, щоб прям приховують, але офіційно не визнають і якось так оминають цю розповідь. Проте, ну, все ж таки, час триває, після війни вони повертаються до моди, і приходить дуже цікава співпраця з Шанель. Вона попросить їх розробити щось дуже таке особливе. І вже син Даніеля Swarovski розробить той камінець, який ми знаємо під назвою Аврора Боріаліс. Це такий камінець, який виблискує всіми кольорами веселки одночасно. Тобто до цього стрази завжди імітували природні каміння, там діаманти, наприклад, а цей вже абсолютно надприродній, такий камінь, якого в природі не існувало. Компанія існує досі, тепер можна знайти і машину, оздоблену кристалами Swarovski, і цілу сцену Оскара можна оздобити кристалами, але мені здається, дуже цікаво знати, що така глибока і така складна історія може бути в компанії, яка виробляє такі всі ці блискітки і всі ці такі поверхневі штучки начебто. Дякую за увагу, гарного дня!